Малята, давайте з вами вивчимо загадку. Улітку наїдається, а взимку відсипається. Ще раз давайте повторимо. Улітку наїдається, а взимку відсипається. Це загадка про кого? Це про ведмедика, правильно. Адже ведмедик улітку багато їсть, а взимку він спить. Ну, давайте з вами ще раз повторимо. Улітку наїдається, а взимку відсипається. Так ось така ось до нас завітала в гості іграшка. Ведмедик неваляйка. Це іграшка, яка ніколи не падає. Як ти її не будеш крутити, вона все одно буде підніматися. А давайте з вами виготовимо ось таку іграшку ведмедика неваляйка. Скажіть мені, будь ласка, з яких геометричних фігур ми будемо робити цю іграшку? А будемо його робити із кругів. У нас будуть круги різного розміру. Великі, маленькі, середні. А якого кольору у мене іграшка? А вона у мене помаранчевого кольору. Але ви можете використати інший колір. Це може бути коричневий, жовтий або помаранчевий. Ну що ж, давайте з вами будемо виготовляти іграшку ведмедика неваляйка. Для цього нам треба на аркуш паперу покласти найбільший круг. Це буде тіло, основа нашої іграшки. Потім ми викладемо менший круг, це буде голова нашої іграшки. Потім у нас будуть маленькі кружечки. Це будуть ручки, лапки і вушка. Потім на великий круг ми покладемо жовтий круг, прикрасимо нашу іграшку і приклеїмо в кінці ось такий гарний бантик. Тепер починаємо працювати. Спочатку ми приклеїмо найбільший круг. Декілька крапельок клею ми покладемо на папір. Якщо клею забагато, витираємо серветкою. Потім беремо менший круг, приклеюємо. Близенько прикладаємо до великого, приклеюємо вушка. Вони знаходяться вгорі на меншому крузі. Потім лапки, вони знаходяться на великому крузі. Унизу іграшки неваляйки нічого немає, крім великого круга, щоб вона могла кружляти. Так. Тепер приклеїмо наш жовтий круг посередині великого круга.
І приклеїмо бантик між великим і середнім кругом. Прикрасимо нашу іграшку. Тепер нам залишилось домалювати очі і носик нашій іграшки. Це ми зробимо фломастером. Намалюємо очі ведмедику. І якщо ви захочете, можна деякі елементи домалювати. Ось така іграшка ведмедик неваляйко у мене вийшов.